Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин в студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Сьогодні, 15 червня, головний лікар діагностичного центру Роман Шустик, якого підозрюють у хабарництві, виграв апеляцію. Відтак скасоване рішення суду першої інстанції. Тоді суд обрав Шустику міру запобіжного заходу у вигляді арешту на 60 діб та надав можливість внесення застави у 168 тисяч гривень. Нині головного лікаря діагностичного центру обрано міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту з 22 години до 6 ранку. Клопотання адвоката Шустика Ірина Пашкевич суд задовільнив повністю. Нагадаємо, що Романа Шустика 1 червня впіймали на хабарі. За словами слідчих, суму розміром у 2 тисячі доларів йому давали за влаштування на роботу. Купатися у Басовому куті можна буде ще не скоро або взагалі ніколи. Нагальне питання, яке потрібно вирішувати, депутати провалили, а саме каналізування водойми. Проте відстояли право на будівництво пам'ятника Косміаді. Як пройшла чергова сесія Рівнеради та які питання були розглянуті, знають наші журналісти. Подробиці далі. Ось у такому досить непривабливому стані наразі є озеро Басів Кут. Нині спеціалісти тут не радять купатися. А виною того, що водойма має жахливий вигляд, є забудови навколо і каналізаційні стоки.
Дійсно, в місті проблема. Маса вулиць не сканалізованих, всі септики фільтрують і все лайно йде в водоносні горизонти. Не проблема ж тільки в річці Устя, проблема взагалі в водоносних, в артезіанській воді. Ми забруднили верхній водоносний горизонт, свердловини, які в районі, старі свердловини царські ще, які в районі переїзду, закриті через невідповідність води санітарним нормам.
Зокрема, на сесії Рівнеради депутати мали прийняти проект, що передбачає розчищення і впорядкування малих річок та охорони підземних вод від забруднення. Але через несумісність поглядів питання провалили. Більшість схилялась до думки, що програма потребує доопрацювання та певних змін.
Ми на нашій бюджетній комісії розглядали цю програму, скажімо так, не один раз. І чесно сказати, вона трохи вбиває в шок. Перше, На сьогоднішній день там зробили зміни каналізування вулиць. Наприклад, каналізування вулиці в районі молодіжного кладовища, каналізування вулиці в районі госпіталя, каналізування вулиці в районі аграрного технікума. Це все в програму очищення річок. Ну, шановні, яке відношення? Я розумію, що ми весь город маємо каналізувати, а це ж 30 років, якщо весь частний сектор ми будемо каналізувати. Давайте вирішимо так. Спочатку ми будемо вирішувати питання вулиць прибережних до водойм, независимо там, чи Басівку, чи річка, чи цих, що в гідропарку, а тоді вже будемо відноситися до тих, що на молодіжному.
Ми використовуємо цю програму не тільки сканалізувати, що в поймі, а всім, щоб сканалізувати. Бо каналізація – це не тільки захист природи, це ще й благо. Тому ті вулиці, які погоджуються з фінансування 50 на 50, чому не дати можливість людям інструмент прокласти по своїй вулиці каналізацію?
Натомість, після довгих суперечок та різних тверджень депутати програму так і не прийняли, проте домовились розглянути її в черговий раз на наступному засіданні. А ось щодо питання пам'ятника Косміаді депутатам вдалося дійти згоди. Проект рішення щодо виділення 10 соток землі на вулиці 16 липня 31А для рівнянина Олександра Мамчура депутати не підтримали, а вирішили, аби останній підготував новий проект рішення, яким дозволять приватизувати землю, але лише біля самого будинку.
Запропонувати пану Мамчуру розробити новий проект землеустрою, погодити з громадськістю, ми не збираємося ваш будинок зносити, покажете, от всі, хто тут присутні, от артисти, там, художники, погодити з громадськістю і розглянути на земельній комісії. Якщо ви розробите такий проект землеустрою, який влаштує місто, виносимо і голосуємо.
Проросійським артистам не місце у Рівному. Саме таку позицію вкотре висловили активісти на сесії Рівнеради. Зокрема, вони обурені щодо концертів, які проводить мегаподія, себто її учасники, артисти, безпосередньо виступають на сцені країни-агресора, стверджують активісти.
9 вересня 2017 року депутат Яворський та компанія «Мегаподія» запланували концерт гуртів «Мозги», «Дзідзьо» і «Ляпіс 98» на Рівненському мототреці. Нагадаю присутнім, що гурт «Мозги» є проектом Потапа, в якому він є продюсером і виконавцем. Нам, виборцям, дуже шкода, що бізнесмен Яворський переміг депутата-патріота Яворського. Ми за вас, шановний пане Романе, голосували.
На таку критику сам Яворський ось що відповів.
Гурт «Мозги» не заборонений в Україні. Не СБУ, не Міністерство культури. А я тобі хочу сказати більше. Ти зараз патріот, ти будеш виступати на Бульба, на цьому, на терасі.
Я вибачаюсь, я вам не дозволяв мене називати на ти.
Я не перебивав. Я не перебивав вас.
Не дозволяв.
Я вас не перебивав. Скажіть, будь ласка, ви будете з ким виступати на терасі Бульби? З колективом, який приїде з першого числа з Росії? Ви про це знаєте?
Я буду виступати з групою The Crabs, двоє з яких воювали на фронті.
Я секундочку, ви будете виступати на одній сцені з колективом, який з першого числа повертається з Росії на Тарас Бульба фестиваль. Будь ласка, почитайте зараз на Фейсбуці. Якщо ви патріот, то, будь ласка, бойкотуйте так само Тарас Бульба.
Вочевидь, після суперечки концерт 9 вересня все-таки відбудеться. Нагадаємо, раніше депутати прийняли рішення про заборону проведення концертів тих артистів, які продовжують свою творчу діяльність на теренах країни-агресора. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Попри нещодавні трагічні події у житті найбільшого в Україні текстильного підприємства Рівненського льонокомбінату, підприємство росте і розвивається. Нині тут закупили нове високоякісне обладнання. Його вже розвантажили і розпочали монтувати. Тому вже незабаром тканин на льонокомбінаті вироблятиметься в рази більше, а мешканці Рівного отримають нові робочі місця. Подробиці дивіться далі.
Рівненський льонокомбінат нині ще у жалобі через трагічну загибель Дмитра Червонюка, котрий мав запустити на підприємстві нову лінійку продукції. Перші серійні джинси цілковито українського бренду. А поки очікують на решту обладнання для виготовлення джинсів, робота не зупиняється ні на мить. І тепер льонокомбінат закупив нове іноземне обладнання, яке дозволить збільшити його потужності в рази. Зокрема, один із цехів підприємства поповнився машиною для фарбування трикотажного полотна. Техніка сучасна та якісна і коштує така обновка майже 150 тисяч євро.
Нам привезли нову машину німецької фірми для фарбування трикотажного полотна, як двонитка, тринитка, кулірка. Ну, практично всього полотна, яке в нас виробляється на нашому підприємстві. Вона буде виробляти, ну, фарбувати десь 400 кг в сутки. Ну, приблизно у нас збільшиться виробництво на тонну 200.
Окрім того, вже незабаром на Рівненському льонокомбінаті відкриється нова сушильно-ширильна лінія. Тому на підприємстві повним ходом йде монтування необхідної техніки.
Лафер – це одна з перших потужних фірм, зв'язана з текстилем. Наразі ми встановлюємо саму останню модель, яка допоможе збільшити випуск тканини в 3 рази. Ця машина створює блиск і гриф тканини. На ній може працювати близько 3-4 людей, що і дасть додаткові робочі місця.
Як бачимо, підприємство не стоїть на місці і щодня впевнено збільшує обсяги виробничих потужностей. Зокрема, завдяки новому високотехнічному обладнанню найбільше в Україні текстильне підприємство зможе надалі гідно конкурувати з іноземними виробниками, створювати нові робочі місця і тішити споживачів якісними виробами за гарними цінами. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Мандрівникам на замітку: на Рівненщині запрацював офіційний туристичний сайт «Рівненщина туристична», який можна знайти за адресою www.rivnetravel.ua. Сайт доступний двома мовами – українською та англійською. На головній сторінці розміщені банери туристичних об'єктів Рівненщини, які є візитівкою області. Є інформаційна довідка про об'єкт, графік його роботи та GPS-координати. До уваги мандрівників – анонси туристичних подій та відеоролик «Рівненщина туристична». Портал має 5 основних розділів: про Рівненщину, довідка, туристичні об'єкти, туристична інформація та як подорожувати. На сайті мандрівникам пропонують відпочинок на вибір – активний, історичний, релігійний, екологічний чи етнічний. У рубриках «Проживання», «Харчування», «Транспорт», «Відпочинок» і «Медицина» відображені карти розміщення об'єктів. 26 переселенців працевлаштовано на Рівненщині. Загалом з початку року до даного центру звернулося 119 осіб, які переміщені з тимчасово окупованої території України або районів проведення АТО. Статус безробітного отримали понад сотня людей, серед них 26 працевлаштовано. Також 18 безробітних проходили професійне навчання, а 12 осіб брали участь у громадських та інших роботах тимчасового характеру. Разом з тим 71 безробітний отримав фінансову допомогу. Нині понад півсотні переселенців користуються послугами служби зайнятості. Do you speak English? Так, учасники АТО лише за кілька місяців опанували ази англійської мови. Як доказ цього, вони отримали сертифікати про проходження курсів із іноземної. Скільки бійців пройшли навчання та чи задоволені рівнем своєї підготовки, дізнавалися наші журналісти. Демобілізований Андрій Овсійчук з гордістю демонструє сертифікат, що офіційно засвідчує проходження ним курсу з вивчення англійської мови. Зазначає, це чергова його перемога, але вже у мирному житті. Адже до цього він пройшов усі пекла гібридної війни, яка ще нині триває на сході України. Савур-Могила, Іловайськ, потім затяжна реабілітація і знову лінія вогню. Він був серед тих, хто прикривав бійців, які покидали Дебальцеве. Та все це позаду, каже учасник АТО. Попереду нові перспективи. А розпочав нову сторінку у житті із вивчення англійської мови.
На початку було складно, я взагалі німецьку вивчав, до мене не було це нове, я більш по фільмам вивчав, так що запам'ятав. Ну, деякі слова схожі, ну, згодом давалося легше.
Доступно пояснювали. Таке досить незвично було, як ще раз як в школу повернувся. Нас вчать дорослих, <laughs> молодші, але ну, було цікаво.
А 30-річний Олександр Андріяшев на фронт пішов відразу після подій Майдану. Спочатку добровольцем, а потім був зарахований до лав Збройних сил України. У зоні АТО пробув рік. Розповідає, після повернення зі сходу України було важко повертатися до звичного життя. Курси іноземної мови допомогли відволіктися від пережитого.
Враження тільки позитивні, от, тому що це є так само і реабілітація для бійців, і якась і підтримка і психологічна, і моральна, і це перспектива. От, адже знання це, ну, це завжди корисно. Більше, що зараз безвізовий режим, можна поїхати вже трошки хоча б на елементарному рівні спілкуватися.
Таким чином, 8 колишніх військовослужбовців знову повернулися у юність, а точніше у шкільні роки. Двічі на тиждень по 1,5 години на день магістри факультету іноземної філології РДГУ посилено студіювали з ними ази англійської та німецької. Вікторія Наумук розповідає, їхні учні на диво були дуже старанними та наполегливими.
Досить цікавий був досвід, оскільки ми мали можливість працювати з старшою груповою категорією. Так? Досить було цікава атмосфера, оскільки ми старалися поєднати, ну, починаючи від найпростішого рівня, тому що якби воїни були з різними рівнями, могли поєднувати це у певній інтерактивній формі, тобто ми переглядали відео, старалися їх зрозуміти, давали якісь розмовні теми, тобто щоб у середовищі вони могли себе почували себе добре.
Зрештою, кожне старання заслуговує на свою винагороду. 8 учасників АТО, які пройшли курс із вивчення іноземної мови, отримали офіційне підтвердження, а саме сертифікати.
Ми вважаємо, що це такий гуманний, гуманітарний проект, який ну, і дав можливість нашим студентам практикуватися у викладанні іноземної мови в соціальному аспекті. Ну і, безперечно, також ну, зацікавив ну, воїнів, які повернулися, які демобілізовані, для того, щоб ну, відволікти їх від тих своїх спогадів, які, очевидно, вони привезли із ну, неприємної нам війни.
Хоча навчальна програма була розрахована всього на декілька місяців, проте бійці зізнаються, особливо складною вона не була. Адже викладачі підготували матеріал, враховуючи різний вік слухачів та їх базові знання іноземних мов. Під час навчання військовим показували різноманітні відеоролики, давали розмовні теми, а навчання пройшло максимально легко та ефективно. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин. На цьому ж у мене все. Дякую вам, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. А про те, як в Україні збираються реформувати медичну галузь, аби покращити якість надання послуг, дивіться після випуску новин у рубриці «Рівненщина європейська». Бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі.